Всім привіт! Хочу сьогодні попробувати зробити аджику по Юліному рецепту. Потрібно 30 зубчиків часнику. Ну, у мене дрібніший, то тут більше, ніж 30. 4 гіркі перчинки, пучок окропа, пучок петрушки. Так як в мене чоловік не дуже любить петрушку, я трішки менше. 4 солодкі перчинки. Ну, взагалі-то хто які хоче. Хоче красні, хоче зелені. Взагалі в неї була зелена аджика. Ну, так як я купила красний перець, то взяла і зеленого такого солодкого, і червоного. Зараз будемо перемелювати її на електричній м'ясорубці, потім додавати спеції. Поки я перемелюю, ну, поочередність не важлива, так як воно потім буде. Зразу мелимо перчик гіркий, так попався в руку, а потім будемо додавати уксус, сахар чи цукор. Коротше, спеції будемо додавати. Отак перемелюємо один за одним. Чесничок. Все, що вам нравиться первим, те і мелимо. Солодкий перчик. Ага, так однією рукою не дуже воно так виходить однією. Зараз перемелю і покажу вам далі. Зелень іде. Так, от одне за одним перемелюємо. Звичайно, однією рукою невдобно і камеру держати, і щось робити. Ну, хочеться ж показати, що все-таки ж виходить. Ну так, по черзі перемелюємо всі наші інгредієнти. Скажу чесно, важкувастенько молоти окропчик на таку м'ясорубочку. Перчик трішки краще заходить. А от такі, типу, як сухе, наче воно погано хватає. Оце вже дивіться, скільки намолола. Ще половинка. Дивіться, це домолола вже все. Така краса получається. Вимикаю шайтан машину цю. Дивіться, така красота получається. Аж легше стало, не гуркотить. Дивіться, отаке гарне. Зараз додаватиму соль, сахар. Добавляємо 6 столових ложок цукру з горкою. 3, 4, 5, 6. 2 ложки солі без горки.
Добавляємо 6 ложок уксуса. Раз, два, три, 4, 5, 6. 9% уксуса додаємо. І додаємо десь 100 грам, 100 мл олії. Отак. Все це перемішуємо і складаємо в баночки і в холодильник. У мене ось отакі баночки з-під гірчиці. Я їх вимила, кришечки, все повимивала, насипаю в них і ставлю в холодильник. Юля казала, їх не треба ні стерилізувати, ніде нічого. Воно швидко все одно з'їсться. Ось така краса. А на смак взагалі ще смачніша, ніж хреновуха. Так що, дівчатки, робіть, пробуйте, ставте вподобайки, якщо понравилося. Дякую вам за просмотри, за мої всі відео, які ви дивитеся. Дякую вам за все. До побачення!